Саш, я сьогодні пацієнтці вперше в своїй практиці зробила аборт.
Заспокойся, Оленко, нічого не поробиш. Це теж частина твоєї роботи.
Але чому така несправедливість? Комусь діти не потрібні, а я 5 років вже завагітніти не можу.
У нас все вийде, я впевнений. Треба лише набратися терпіння.
Та скільки ми ж уже всього зробили? І лікарі, і нові методи. Все марно.
Так, годі рюмсати. Тобі треба заспокоїтись, лягай.
Ти тільки зі мною ляж, я так швидше заспокоюсь.
Та хіба ж я тебе покину? Спи, під час сну людина заспокоюється, стає здоровішою, а прокинеться і не має жодних проблем.
Саш,
Що?
а як би ми дитинку назвали?
Хлопчика Богданчиком.
А дівчинку Даринкою?